Друзі, доброго дня! Mercedes C у мене для вас на продажу, на лінзованій оптиці, на передній задній парктроніків. Дуже хороша комплектація, красивий білий колір, автомобіль весь у заводському забарвленні, з із-під одного власника. Такий у нас красивий задній вид. Покажу вам трішки салон. Тут нас зустрічає комбінація шкіри текстилю, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передачі, підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний. Двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Повний мультируль, стан руля дуже збережений. Стан дверної карти в нас також дуже гарний. Покажу вам задній ряд. Позаду доволі таки просторий салон, як для цешки. І та додатково ззаду є вентиляція від клімат-контролю для пасажирів, для комфорту. Класна тачка, котру я раджу приїхати та побачити самостійно. Місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Купити можна у кредит, лізинг, Trade-In, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.